Це історичний момент, я хочу, щоб ви запам'ятали на все життя. І хай Гербурт слухає. І уявляєте, як це добре для Яна Щасного, що його пам'ять так шанують і що його пісня буде лунати в цьому замку. Це взагалі. Я про те навіть уявити собі не могла, що таке колись буде.
Пастуше, пастуше, люблю тя до душі, а що мені болі, а що мені болі, скажу ти доволі. Ой-ой-ой, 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 ой-ой. Чародійку маєш, рядить їй не знаєш, тобі з нею лихо, тобі з нею лихо, їй з тобою не тихо. Ой-ой-ой, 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 ой-ой. Бивав то дідойко, мався хорошойко, вовки ся бояли, вовки ся бояли, череду минали. Ой-ой-ой, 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 ой-ой. Та що ж нам чинити? Любити, любити, терпіти, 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 з Богом ся не бити. Ой-ой-ой, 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 ой-ой. Пастуше, пастуше, люблю тя до душі.